Галина Пагутяк народилася в 1958 році в селі Заколоті, що на Львівщині. Письменниця. Найвідоміші твори: роман «Урізька готика», книжка прози «Слуга з Добромиля», повісті «Втеча звірів» або «Новий бестіарій», роман фентезі «Королівство». Дитинство Галини Пагутяк минуло на Львівщині. У 18 років вона поїхала до Одеси, де навчалася на штукатурницю, потім працювала на Бориславському фарфоровому заводі. Робота була тяжкою, інколи доводилося стояти біля конвеєра кілька змін. Саме в цей час Галина почала писати твори, вступила на філологічний факультет Київського університету імені Тараса Шевченка. Здобувши вищу освіту, працювала в Дрогобицькому краєзнавчому музеї, приватній школі, Львівській картинній галереї. Пише в жанрах фентезі та наукової фантастики. Її було відзначено Шевченківською премією за книжку прози «Слуга з Добромиля». Галина Пагутяк змалку любить книжки й котів. У неї вдома проживає 5 кішок. Власне, про книжки та котів її роман фентезі «Королівство», який ви сьогодні розпочнете читати. А ще ця книжка про родинні цінності, добро і зло, фантастичних істот. І, до речі, на відміну від повісті, роман, як літературний жанр, має не одну, а кілька сюжетних ліній. У повісті Всеволода Нестайка «Тореадори з Васюківки» лише одна сюжетна лінія – пригоди, які відбуваються з друзями Явою та Павлушею. У романі Галини Пагутяк «Королівство» 4 сюжетні лінії. Перша – події в житті головної героїні Люцини. Друга – пригоди друзів Марка та Серпня. Третя – розслідування сантехніка і репортера Мортіуса та його тигрисика. Четверта – темні справи нечисті, повелителя Стронціуса, відьми Гортензії та її матері, крутиголовців та інших. Фентезі – це літературний жанр, у якому магія та інші надприродні явища є елементами сюжету, теми чи місця дії. У романі фентезі Галини Пагутяк «Королівство» багато магії та надприродного. Марко має чарівну кульку і перетворюється на лиса. Гномики відкривають або закривають для читання енциклопедію королівства. Коти розмовляють людською мовою, трамвай чхає, Відьми літають на мітлах. Літературні персонажі, аби пройти крізь стіну, малюють на ній двері та, дмухнувши, їх відчиняють. Яких тільки чудес немає у творі, де простір поділено на світи: серединний світ, де живуть люди, граничний світ, через який можна потрапити до королівства, королівство й імперія, як символи добра і зла.